Я Алла із міста Суми. Ми внутрішньо переміщені особи. Сюди переїхали ще в двадцять другому році, у березні місяці. У нас дев'ять дітей. Ми дитячий будинок сімейного типу. Один біологічний син, йому дев'ятнадцять років, Нікіта, і вісім, таке погане слово прийомних, але вони мої рідні, і вісім діток. Розумієте, мама повинна бути прикладом. Повинна мама і виглядати добре, і повинна мама все знати. Відповісти на якесь питання, цього так, це неможливо. Тому мама – це приклад. Ранок двадцять четвертого лютого, ви знаєте, це, мабуть, таке щось незабутнє, тому що мені зателефонувала вчитель моєї донечки і сказала, що почалася війна, треба вивозити дітей. Ранок був такий дуже серйозний, я зразу побігла, розбудила всіх дітей і пояснила всю ситуацію. Ви знаєте, мабуть, діти ще маленькі, діти не розуміли, що таке може бути. Тому у них не було ніякої реакції до тих пір, поки не почались прильоти. Як почались прильоти, ми почали переносити всі речі у підвал для того, щоб там бути, тоді вони вже почали розуміти. Було дуже складно, поки ми добралися, ми не розуміли, куди ми їдемо, як це відбудеться, де ми будемо жити. На душі так шкребло, лячно було. Більш ми хотіли за кордон, але коли ми побачили все, то вирішили, що будемо тут. Діти пішли до школи, це було дуже добре, тому що там ми онлайн займалися. Я за кожного так хвилювалася, як це буде, як діти приймуть, і булінг. Я хвилювалася, як вони будуть спілкуватися, бо в нас регіон більш російськомовний. Але так швидко вони вивчили все. <laughs> Самі менші більше всіх вивчили. Ну, дуже багато друзів. І коли я сказала, що може бути, що ми поїдемо далі чи поїдемо у Чернівці, то у мене ніхто не захотів. Вони називають маленьким раєм це місце. У нас завжди п'ятниця – це такий день сімейний, ми його так називаємо. Ми сідаємо за стіл і оговорюємо різні речі, у кого що було поганого, у кого що було хорошого. Коли вони тільки пішли до школи, перші дні вони прибігали, і кожний забігав до мене і тихенько розповідав, щоб ніхто не чув, як це все було, як вони з ким подружилися, хто там улибався, хто там допоміг. Адаптація була прекрасна у них. Якщо в Сумах ми змогли вийти кудись, або у місто ми їздимо, то тут увечері вони виходять, вони гуляють. У нас є у кожного велосипед, їздять на велосипеді. Влітку дуже любимо їздити на озеро купатися і у ліс по гриби. Кожної неділі ми робимо Естафети. Там між хлопцями і дівчатами також приймаю участь і я, і мій чоловік. Трішечки розважаємось. В першу чергу мирного неба, міцного здоров'я, терпіння. Розумієте, ми коли переїхали, ми втратили ем, наші плани. Тепер у нас немає планів, немає мрій, але от з часом, воно все з часом прийде. Знову появились плани, появились мрії, ми хочемо довлаштувати ще нашу родину, двох дітей, хочемо ще зробити тут ремонт для того, щоб взяти дітей. На це треба час, час і терпіння, і все буде добре.